Добрий день, дорогі дітки і дорослі. А сьогодні ми з такої гарної книжки "Родинні казки" прочитаємо казку про орла, про чорта і про чортову дочку. Люди йдуть на Пасху до церкви, а чоловік іде на полювання і підстрелив орла. Орел заговорив: "За що ти мене підстрелив? Неси мене додому і вилікуй". Він за крило його піймав і мчить додому. Приходить, а жінка йде з церкви, бачить орла, а орел ще їй каже: "Годуйте мене м'ясом, поки одужаю". Жінка каже: "Бач, чоловіче, казала ж я тобі, не йди на полювання, а йди до церкви". Давай вони того орла годувати. Прогодували місяць. "Ну, каже орел, Іване руський охотнику, випускай мене на світ Божий". Той виніс орла на подвір'я, підкинув його. Піднявся орел вище дерева і спустився. І знов каже: "Забирай мене й годуй другий місяць. Ще я не сильний, мушу бути в неволі". Пройшло ще стільки часу, прогодували його. "Ну, випускайте ж мене на волю. Сідай, каже до хазяїна, сідай на мої крила та полетимо до моїх сестер у гості". Хазяїн сів на крило, ледве той піднявся високо під саме небо та й каже: "Як прилетимо до моєї сестриці, сядемо на рундучку, ти підеш до неї і скажеш, що ти братика привів. А як вона скаже, а що тобі за це дати, так проси ту скриньку, що нею гралися малими три сестри". Він так і сказав, а сестра йому так відповіла: "Сім літ не бачились ми. Як ішли, йшла середуща сестра заміж, так їй скриньку передали". Орел знов піднявся на крилах і полетів до середущої сестри. От прилетіли вони. Знов опустився він на рундучок, посилає його того хазяїна до сестри. "Скажи, що ти привів її брата в гості, а як буде питати, що тобі дати за це, то кажи ту скриньку, що змалку три сестри нею гралися". А вона вже вісім літ не знала, де він, думала, що його нема на світі. От напоїла чаєм орла і хазяїна та й каже: як менша сестра йшла заміж, так їй передали скриньку. З тим договором полетіли поверх дерев знову. І до меншої сестри прилетіли. Сіли на рундучок, і знов хазяїн пішов і каже найменшій сестрі, що він брата їй доставив. "Ми, каже сестра, вже його вважали померлим, дев'ять літ його не бачила". Зраділа, за честь прийняла, питає, що йому дати за труд. Ту скриньку, що змалку гралися. Хоч і жалко мені, та й віддала.
Він і вернувся тоді один додому і несе скриньку. Захотілось їсти, відкрив скриньку та й думає: дурень я, що не взяв грошей. Відкрив тую скриньку, як вискочить звідтіль військо, як заколотили світом, той туди, той сюди, страшно й самому, щоб не вбили. Аж біжить диявол. Що даси, так я обороню тебе від війська. Я тобі жінку віддам, бо більше нічого немає. Ні, дай, що в тебе наймилішого і найлюбішого. Той обіцяв і розписався. Приходить додому, а в нього вже давно син народився. Син уже письменний, обучився, бо він з орлом років з десять літав. Приніс батько записку, положив на божник. А син приходить із церкви, глянь, записочка лежить. Він її взяв, прочитав, сам собі заплакав, бо батько подарував його душу чортові. Мама його питає: чого, чого, сину, плачеш? Отак і так, піду викупляти свою душу. Іде та йде, аж бачить, у пущі стоїть хатка на курячій ніжці, а в хатці сидить на ступі баба Яга, костяна нога. А що тобі, хлопче, треба? Прийшов, каже, просити, допоможіть, бабусю, відібрати душу чорта. Батько подарував мене чортяці. Наш тобі, каже, клубочок, і куди він покотиться, туди йди. Там буде море, і прилетять туди голубки купатись. Ти в дупло дуба заховайся, а як перші дві покупаються, пропусти. А як одна голубка стане купатись, так ти візьми її плаття та й сховай. А буде просити, скажи, як піде за тебе заміж, тоді віддаси. Він так і зробив. Сидить у дубі на дуплі, коли ж прилетіли голубками дві дівиці. Купаються, море схвилювали, а ось прилетіла й третя. Море аж кипить. Вона каже тим двом голубкам: підождіть, мої сестрички, разом полетимо. Е, нам ніколи. І полетіли. А сама купалась, купалась, а він платтячко її підібрав, вийшла на берег, нема плаття. Вона тоді змолилася. Хто, каже, ти, коли старий чоловік, будеш мені батьком, коли ти жінка, будеш мені матір'ю, коли дівка, будеш сестрою, коли ж ти молодик, будеш мені братом. Я, каже, руський охотник, давай розпитуватись, чи по волі, чи по неволі сюди зайшов. Іду по свою душу. Отець мій віддав душу мою чортові. Е, без мене не відбереш, який батько, такий дочки. Іди, каже вона йому, іди морем, очеретами й болотами, і ніде не втопишся, і буде стояти будинок, де нема вогню, то не йди туди. А де буде світитись, туди зайди, там я тебе буду чекати.
Так йому сказала і полинула до того будинку. Сидить вона, дожидає, трохи недогарок не, не згас. Прийшов він, вона йому й каже: щасливий ти, що вчасно прийшов, а то я була б загасила. Коли б ти спізнивсь був, пропав би ти. І прийняла його з честю. Іди ж тепер до мого батька і наймись у робітники. Прийшов. Бувайте здорові, пане господарю. Бувай здоров, чоловіче. Чи немає вам, не треба вам робітника? Треба, каже, треба. Що ж повелите мені робити? Так от, викорчуй мені за ніч дві десятини, виори, засій пшеницею, зожни, змолоти, змели й напечи пирогів, булок два вози, пирогів і булок два вози, і щоб мені було все до світа. Приходить він до дівиці, плаче й каже: от що твій батько мені повелів, не плач, лягай та спи, та тільки у вікно не дивись. А сама вийшла, крикнула, свиснула, хустиною шовковою махнула. Так до неї поназбігалося людей. Зараз повеліла все те робити, а його вранці збудила. Іди, ті корінці в купку складай, щоб тато мій бачив, що робиш. Привезли вранці на сніданок булок і пирогів два вози. Хазяїн сказав: спасибі за роботу. І знов приходь за наказом. Прийшов він і знов, йому каже: десять десятин виори, насади, щоб яблука були срібні й золоті, і все в одну ніч, і два вози яблук, щоб привіз. Та й знов прийшов до дівиці, плаче, розказує, лягай спати, та у вікно не дивись. А сама вийшла на рундук, крикнула, свиснула, позбігались до неї слуги, повеліла, щоб за ніч усе було пороблено. Вранці дівиця будить парубка. Іди, вези яблука. Він наклав два вози, а собі два яблука таки приховав, одне срібне, одне золоте. Привіз два вози яблук хазяїну, а той так і зиркнув. Добре, малий, прийдеш іще за наказом, тоді й заплачу. Прийшов за наказом. Завтра виїзди мені жеребця. Стоїть він у мене на стайні за дванадцятьма замками. Той пішов, понуривши голову, журиться. Оце робота, каже, так, так. Прийшов, від туги хилиться. От що, каже, твій отець мені повелів, тоді й рахунок буде. Вона каже, не журись. Тоді, діждавшись вечора, повела його в погріб і дала два кухлі вина випити. Він каже, голова не знесе?
Вона зменшила. От посідали рядком. Вона два барила, що стояли рядком з залізними обручами, звеліла переставити, щоб батько, як буде пити, то щоб слабшого вина напився, а не того, що вона дала молодцеві. Тоді каже: бери ключ, а як буде жеребець іржати, рвати, збий його по лобі, між вухами й кажи: стій, не кому-небудь на тобі їздити, а мені, доброму молодцеві. От він пішов, відчиняє стайню, кінь так і заграв, а він: стій, та між вухами його як улупить, не кому, каже, на тобі їздити, а мені, доброму молодцеві, та й сів на нього. Тоді коняка як здійметься вгору, як полетить поверх дерева, а він його знов між вухами, а він як став нести, та й упав в болото. Він його витяг, веде мокрого, і повів на стайню та й каже: от казали, кінь добрий, а він і додому не довіз. Прийшлось до розплати. Дочка вже його й навчила. Проси, щоб віддав душу назад. Прийшов до, на розплату. Ну, малий, не хотів я тобі душу вертати, та хороший ти робітник і їздець, та й виписав із свого реєстру. Виписав та й застеріг, що це все дочка коїла, та й каже, нехай обоє йдуть до нього. Посилає за ними ключника. Скажи отцеві, дочка відказує, нехай на дві години позволить погуляти. Посилає знов ключника. Цю хвилину, щоб прийшли. Вона відказує, нехай же дозволить хоч на одну годину. Ключник знов каже, хоч на одну годину відпрошується. А вона забрала добро молодця, та й тоді з ним, та й з ним навтіки. А батько: іди, щоб зараз прийшли обоє. От ключник до вікна й кличе, та й кличе, ніхто не обзивається. Посилає ще раз, ідіть зараз. Далі розлютився батько і сам до них іде. Ідіть, кричить на них, відчиніть двері. А їх і слід пропав. Здогадався і побіг сам за ними навздогінець. А вони побігли та й побігли аж до самого моря. Прибігає чортяка до моря, дивиться, нема ні човна, ні перевозчика. Гукав, гукав, ні слуху, ні духу. Тільки бачить селезня та уточку, качур і качка. Поринають та бульбашки проти променів збивають. Узяв і повернувся додому, а за ними погоню вислав. А вона каже молодцеві: прислухайся ж, як погоня, так хмара шумітиме, а як сам батько, так стогонітиме земля. Приложив той вухо, нічого не розбере. Вона тоді сама прихилилася. Іде, каже, погоня. Ну, каже, я зроблюсь кривою козою, а ти сопливим дідом. Тільки що переробилися, аж тут і погоня. Здоров бувай, дідусю, чи не йшли тут молодець з дівкою? Ні, нікого не бачив.
Погоня повернулась додому і кажуть батькові отак і отак. Ото, каже, вони й були, було їх брати. Посилає погоню третім разом. Біжать вони, а дівиця каже до молодця: припадай та слухай, як погоня вітер гудітиме, а як батько гнатиметься, земля стугонітиме. Той знов нічого не розбере. Вона сама прислухалась. Біжить, каже погоня. Ну, я зроблю льохом, а ти вартовим. Прибігли ті посланці. Здоров був. Бувайте й ви здорові. Вартовий собі марширує на варті. Чи не бачили дівиці й молодця? Ми бачили, приходили двоє, казали, Боже, поможи. Ті, як шарахнуться, приходять і розказують батькові. Той і каже: отож вони й були, було б їх брати. От біжать, біжать дівиця й молодець, бачить молодець уже своє село. Таке гарне місце обрали вони на відпочинок, калина й дві берези нахилилися. Ну, я зроблю з криницею, а ти коло криниці відпочинь у холодку. Так і зробили. От люди знайходять до тої криниці, вода така погожа та здорова. А тут кругом пастухи пасуть худобу, і дівка одна, така ряба та товста пика, пасла овечат і собі підійшла води напитися. Та й зробилась така вродлива, що не можна ні пером описати, ні в казці сказати. Той молодець, як побачив, так давай її сватати. А вона, та зміївна чи чортівна, стояла, стояла криницею, нема молодця. Вона зробилась бабою та й пішла на село. Прийшла до одної хати, проситься в хату, не пускають. У нас тісно. Та пустіть, я під припічком де-небудь ляжу, діток буду доглядати. А то була вдовиця, в неї були дрібні. А то була вдовиця, в неї були дітки дрібні. Впустили. Поблизу через хату весілля. Той молодець уже жениться. Просять на весілля. Вдовиця й каже до тієї старої: ходімо гуляти на весілля. А вона відказує: де вже мені? Та дістала з-за пазухи два яблучка, срібне й золоте, та й дала їй. Оце, каже, віддай молодому. Як же вийняли ті яблучка, так і хату освітила. Вдовиця пішла на весілля і віддала яблучка. То як глянув, так і обімлів, побілів, як платина, і каже своїй молодій: ти не моя, я не твій. І зараз розійшлися. Та дівка знов зробилася рябою й пикатою, а він у хату до старчихи, що простила його, бо, щоб він, бо він усе позабував. Вона йому сказала: іди ж до священника, нехай криницю освятить і охрестить, а годі вже бути криницею чи старчихою. Зробилась знов молодою і хорошою дівкою. Дякую всім за увагу.